З нами на зв'язок вийшов Гліб Канєвський, голова експертної організації StateWatch, керівник проєкту «Марлін». Вітання, пане Глібе, чи чуєте нас?
Добрий вечір, чую вас.
Пане Глібе, з вами хотіли би обговорити про ситуацію довкола керівництва російського військово-промислового комплексу.
Добрий вечір.
Є інформація, що вони масово уникають санкцій. Як так може відбуватися? Вже півроку майже триває війна рашистів проти України, а ці люди виявилися поза санкціями. Чи це реально?
Так, ви знаєте, на превеликий жаль, така реальність, і якраз наш проект «Trap Aggressor» направлений на те, щоб нарешті підсвітити цих людей, хто вони, їхнє прізвище, ім'я, тому що треба розуміти, що директори оборонних заводів Росії – це не російські олігархи, це не російські селебритіс, це не найближче оточення Путіна, відповідно, про них просто на Заході мало хто знає. Для того, щоб Вашингтон чи Брюссель наклали санкції на ту чи іншу особу, яка підтримує чи є цеглинкою російського режиму Путіна, вони мають, ці аналітики, в принципі, знати, на кого накладати санкції, хто ці люди. І тому вони йдуть від зворотнього, вони йдуть, власне, від тієї інформації, скажімо так, більше не те, от, на кого було б логічно накласти санкції, а більше про те, кого вони конкретно знають. Тому ми постійно бачимо, що накладають санкції, наприклад, на російських олігархів, які фігурують в, в рейтингу Forbes, чи на найближче оточення Путіна. Тобто це ті люди, яких вони знають, чують, які фігурують в західних медіа. В той же час, от коли ми говоримо а, про, ну давайте візьмемо найбільшу російську оборонну компанію, це корпорація «Алмаз-Антей», яка безпосередньо виготовляє ракетні установки, е, якими сьогодні атакують Україну. О, це, власне, установки ТОР, це ті самі ракети «Калібр», е, це протиповітряні установки БУК, С триста, С чотириста. От, е, керівник цієї корпорації досить така, ну, в Україні і на Заході невідома особа, Ян Новіков його звати, він герой Росії. Нещодавно з рук Шойгу він отримав зірку Героя Російської Федерації, як ви розумієте, якраз через війну в Україні, в них це все назвали там за е, особливі якісь заслуги, там, якісь операції. От, тобто це людина, від якої, в принципі, залежить на сьогодні ракетний потенціал Росії, але вона не публічна, невідома, не мільярдер, не олігарх. Він е, до сих пір не під санкціями. І, власне, тому наш проект націлений на те, щоб знаходити таких саме керівників оборонних компаній. Ну, в даному випадку, коли говоримо про Росію, не оборонних, а мілітаристських компаній, да, бо е, вони якраз існують, щоб атакувати, а не захищатися. Так от, наше завдання знайти таких керівників мілітаристських компаній і підсвітити їхні прізвища, ім'я, посади і описати, ну, чому, власне, ці люди точно мають потрапити під санкції. Знаєте, бо м, якісь російські співаки, типу там е, всякі, всілякі Кіркорови, Баскапи і так далі, потрапляють під санкції. Так, це важливо, але все ж таки, на нашу думку, принаймні, керівник ракетного заводу а, несе більшу загрозу у Україні і точно має бути під санкціями.
Пане Глібе, а чому так відбувається? Чому так трапилось? Тобто, що західні партнери не знають про цих от, як то кажуть, людей, які, чи не знаю я вже, чи їх людьми можна назвати, які очолюють так військово-промисловий комплекс, ці підприємства, мені ж здається, це ж не конфіденційна інформація, але в той же час їх нема в санкційному списку. То що це? В яку гру грає тоді Захід?
Ви знаєте, я, я б не назвав би це грою, я б от е, більше б це е, пояснив би якимись організаційними моментами. Тобто, скажімо так, е, завжди є список е, найвідоміших людей, ну, от які представляють на сьогодні Росію, да, Росію, Москву, от все, з чим асоціюється е, путінський режим. Відповідно, цих осіб в першу чергу е, санкціонували. Вони потрапили під різні санкції: Британія, США, Європейський Союз. От, і е, наступні списки якраз от е, і будуть формуватися е, проти таких е, непомітних е, персонажів, які дав інформація про них відкрита, хто е, директор ракетної корпорації «Алмаз Антей», ця інформація є в інтернеті, але в принципі це все. Тобто більше ніякої інформації про цю особу, хто ця особа, чим він е, займався, е, де він ще працював, яка в нього освіта, які в нього статки, яке майно. Ну, на відміну як про російських олігархів, про яких пишуть е, все про їхнє майно, про їхні активи, такої інформації, на превеликий жаль, е, не можна знайти у відкритих джерелах. І тому, ну, я думаю, що все ж таки і США, і ЄС е, обов'язково будуть накладати санкції на цих керівників оборонних заводів, але це вже буде такий другий ешелон. І цей, до речі, другий ешелон, він також певним чином ще має конкурувати а, насправді з іншими ж е, персонами, які теж повільно потрапляють в санкційні списки. Це різноманітні керівники енергетичних заводів, так? Тобто путінський режим – це ще ж не тільки армія, це ще енергетика, нафта, газ, інші корисні, корисні копалини російські. От там трошки успішніше, трошки частіше керівники Росатома, Роснафти та інших їхніх корпорацій потрапляють під санкції. Я думаю, що на О П К, О П К буде на черзі наступне, і якраз спільними зусиллями, от чим більше публікувати інформацію про те, про ці заводи, що вони не під санкціями, що директори їх не під санкціями, і чому важливо, власне, піддати такі міжнародні обструкції ці заводи, я думаю, тим швидше ці е, керівники потраплять все ж таки в санкційні списки, їм назавжди буде заборонено в'їзд в С Ш А, в Європу та в інші цивілізаційні країни.
Пане Глібе, то на вашу думку, все-таки це дійсно повинні займатися такі неурядові організації, чи цим повинні займатися наші спецслужби, чи взагалі влада українська там збирати і цю інформацію про цих якраз керівників цих підприємств, ту інформацію, яку дійсно немає, наприклад, Сполучені Штати Америки чи Західна Європа, Є С, стосовно тих людей, які створюють зброю для вбивства українців і не лише українців.
Ну, ер ен бе о, наприклад, так.
Ну, ви знаєте, в ідеальному світі, звичайно, це завдання розвідки. Тобто, насправді, е, я не, я не знаю, можливо, українська розвідка вже давно зібрала досьє на всіх е, менеджерів, управлінців російського військово-промислового комплексу і передала західним партнерам для того, щоб накласти санкції. Можливо, але е, ми поки що не бачимо якоїсь саме активності санкційної проти от керівників військово-промислового комплексу, тому і намагаємося в межах своїх сил і ресурсів підсвітити цю тему в медіа, щоб, власне, якщо такі списки не передали, то принаймні почали це робити. Але от що, наприклад, мене як громадянина України дійсно насторожує і мені не подобається, м- насправді ж Україна теж е, не накладає санкції от, е, на всіх причетних до російського військово-промислового комплексу. Це можна пояснити, ну, по-перше, тим, що в принципі в Україні на сьогодні відсутня така санкційна архітектура, тобто в нас немає сталої інституції, яка б мала аналізувати інформацію про те, на кого накладати санкції, як працюють вже накладені санкції, яка б комунікувала з західними партнерами, е, власне, щоб якось координувати зусилля і накладати разом санкції проти е, представників російського агресора. Насправді ж такої структури нема. Ви згадали про ер ен бе о. Е, Треба пам'ятати, що в ер ен бе о дуже, дуже широкий спектр завдань, які перед ними стоїть, і санкції – це якась така е, окрема малесенька е, функція, під яку просто в ер ен бе о нема ні часу, е, ні ресурсу. От. І Тут я поділюсь з вами своїми міркуваннями. Я вважаю, що це насправді виклик уже для українців, що в нас має з'явитись така структура, от, яка буде слідкувати за санкціями, яка буде пушити наших партнерів, щоб вони теж слідкували, чи санкції витримують їхні уряди. Тому що, будемо чесними, після дві тисячі чотирнадцятого року ж насправді проти Росії теж були введені досить жорсткі санкції проти їхнього військово-промислового комплексу теж, принаймні європейським країнам заборонили будь-які торгові зв'язки з їхніми компаніями, які обслуговують російську армію. Почалася війна в дві тисячі двадцять другому році. Ми весь цей час думали, що Європа не торгує ні технологіями, ні якимись військовими товарами з Росією. Почалась війна, західні журналісти, наші журналісти з'ясували, що, виявляється, європейські країни спокійно собі торгували з Росією попри санкції, просто юридично це по-різному обґрунтовували. Да? Тобто знаходили різноманітні юридичні такі хитрощі, фінти, трюки, це можна називати як завгодно, але в результаті європейські компанії самі обходили санкції і пояснювали це чому. Да? Тобто, і виходить, що, ну, ясно, що е, Європі в них є свої завдання перед урядом Європейського Союзу, перед парламентом Європейського Союзу, в них є, власне, е, свої завдання е, і свої проблеми. Але виходить, що і українська сторона не особливо там пушила свої інтереси і не особливо проактивно відстоювала, власне, те, що санкції мають працювати. Так от в Україні така інституція має з'явитись, бо виходить, що це навіть, можна сказати, це життєво важливо для українців, щоб санкції працювали.
Пане Глібе, але і так на завершення скажіть, все ж таки, яка це має бути інституція? Тобто це міністерство, не знаю, якесь окреме управління, що це має бути, чи це якась група там депутатська? Ну, тобто, як ви бачите це?
Дивіться, ну, перше, я, я підштовхувався не від того, що конкретно це має бути за орган влади, а більше від функцій, які цей орган влади має виконувати. Да? Тобто, ну, перше, як я казав, він має санкції аналізувати, на кого накладати санкції, їх наслідки вже накладених санкцій. Друге, він має ініціювати санкції. І третє, координуватися з міжнародними партнерами. От є така чітка коаліція зараз країн, які готові а, піддавати санкціям агресора. Да?
Ну, тобто, я правильно розумію, що це має бути новостворений якийсь орган, так?
Безперечно.
Це новостворене щось.
Да, да, це, це, ну, сьогодні такого в Україні немає. Це точно буде новостворений. Чи це буде якась окрема агенція, чи це буде департамент в тому самому ем зе ес, Мін'юсті. Це вже нехай вирішує влада, аби він був, аби, наприклад, ми, як українські громадяни, чітко бачили, які плани цей орган перед собою ставить і які він в кінці року досягає результати.
Так, дякуємо.
Дякуємо вам, пане Глібе. Отже, Гліб Канєвський, голова експертної організації StateWatch, керівник проєкту «Марлін» в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре, тримаємось до перемоги. Спасибі вам.
Побачення.